Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya.
Доброго дня! Ось це у нас укорінювач фірми Grandis. Сьогодні я буду поливати ним рослини в маминому садочку і паралельно його покажу. Розчиняти треба в теплій воді обов'язково. Ось у нас йде на десять літрів дві ложечки, чайних ложечки даного препарату. Приблизно. У мене він трохи розсипався, тому я, можливо, трохи більше <laughs> насиплю туди пізніше. Ну, розчиняємо ось таким чином у теплій воді. Він добре розчиняється, зараз буде відбуватись реакція, злегка шипітиме, коли буде розчинятись даний препарат у воді.
І мішаємо.
Я вам покажу окремо звук. Ось, слухайте зараз, як шипить, прям чуєш, як розчиняється препарат у воді.
Реакцію чути розчинення.
Після цього ми беремо баночку і десь по літу, по літрі водички підливаємо під кожну рослинку. Оце гортензія, яку мамі зламали коти, і вона мені жаліється на це. Далі у нас по списку ще гортензії. Ну, в основному більшість я підливатиму гортензії і одну троянду, яку будемо садити. Ось такі рослинки у мами біля входу в двір, хризантема шарова, дуже гарна буде восени. Я вам її покажу, якщо буду вдома восени, обов'язково. Чорнобривці, плетущаяся троянда. Боже, яка гарна ця троянда спрейка. Вона дуже великого розміру, на жаль, зблизька я її не зняла. Отакі ще чайні троянди яскраво-оранжевого кольору. І ось така чайна трояндочка персикова. Вона розміром з мою ладонь. До речі, рядом з нею піоновидний, деревовидний півон, <laughs> який я також колись міряла із своєю ладошкою. І далі поливаємо ще одну гортензію, яка в маминому садочку, бідненька засохла. Це така дорожка з лаванди у мами. Лаванда ще не відкрилась, а вже попускала колоски лавандові. Коли буде запах, це буде неймовірно. Ось така бордюрна трояндочка довжиною, висотою п'ятнадцять сантиметрів приблизно. І в неї дуже крупні бутони для такої довжини. А це іще один мамин садочок, клумбочка. І в ній взагалі різноманіття і туї, і величезна плетуща роза спрейка. Я вам її колись покажу, як вона розцвіте. Вона шикарна, просто пишна, там самі бутони. Цю троянду зараз будемо саджати. Тут є багато різних і троянд, і примул, і кислицю, ось я вам показую, і там далі у нас алісіум маленький. І взагалі багато-багато. А це портулак заріс. Ну, ось такий у моєї мами садочок. Як